Друге, вокал відділений від мікса. І він теж трошечки неакуратно потюнений. І це чути. Він дуже багато самого процесінгу на вокалі по тюну, і він аж вилітає з фази іноді. І це чути. І це чути прям дуже явно. І таке відчуття, що ніби просто вокал з іншої пісні. Тобто, от наскільки цільно звучить інструментал, а вокал ніби трохи з іншої пісні. І він гострий, трошки такий угловатий і перетюнений, як на мене. Але пісня, звісно, дуже супер, дуже супер. Що ще за моменти? Ще щось я хотів сказати.
Тягну тебе в слова, ніхто не
Ну тут дуже чути. Дуже чути оцей роботизм, типу, тюну. Треба трошечки обережніше з цим, акуратніше. Ну, типа, не навалювати, не рівняти все по сітці. Вірте своїм вухам, коли тюните вокали. Ну, тобто у вас є там гітари якісь грають, да, ви включаєте там гітару чи фоно, ну що там тримає гармонію. І берете вокал. І якщо ви чуєте, що він не в тюні, то підтягніть. Не обов'язково все робити в лінійку, в сітку, щоб це все було ідеально. Тому що ви зробите тільки гірше. Ось, і тут таке відчуття, ніби весь вокал порівняли по сітці, і він ось такий, типа, роботом і є, знаєте, ось. І це трошки псує вайб.
розгадає. Я буду голос.
Аранжування топ.